У літній період практично завжди спостерігається незначний підйом захворюваності на групу кишкових інфекцій. Цей рік не став виключенням, говорить завідувач відділення епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Павло Дмитренко. Одним із таких захворювань є дизентерія. Так, по області, включно і місто Харків, зареєстрували 31 випадок. У минулому році таких випадків було 17.
Кишкова група інфекцій, це сюди входить і шигельоз або дизентерія, і остальні інфекції розшифровані і не розшифровані. Тобто бактеріологічно розшифровані, де є збудник, і не розшифровані, які проходять так. На сьогоднішній день, в принципі, по дизентерії, по шигельозу, ну, дизентерія старе названня, а шигельоз воно по сучасному. На сьогоднішній день в районах області зареєстровано тільки 12 випадків шигельозу, тільки 12. І ті висіваються в основному серологічно, не бактеріологічно, а серологічно. Тобто береться кров і з крові виділяють вже не збудник, а серологічний матеріал. У нас в районі у минулому році було в Лозівському районі був зареєстрований один випадок шигельоза. І це була дитина, яку направили на Харків. А наша баклабораторія бактеріологічно не висіває дизентерію. Це пов'язано з тим, що дуже багато розгалужена аптечна мережа, люди купляють антибіотики, хоча в один час було запрет тільки по рецептам, ну, як завжди, багато частних аптек. Люди покупають, тільки починається діарея, приймають антибіотики. На сьогоднішній день актуальне питання кишечної захворюваності – це вірусна. Віруси антибіотики не беруть. Вірусні діареї, їх становиться більше, особливо ротавірусні інфекції. Ну, вони теж временами проходять незамітно, тому що, по-перше, кишкові інфекції передаються через продукти харчування. Раніше називали дизентерію хвороба грязних рук, через мухи. На сьогоднішній день грязні руки вже одійшли в історію, тому що епідемія ковіда приучила наше населення, наших людей часто мити руки і дезінфіцирувати.
За перше півріччя цього року в Лозівському районі, а саме в Первомайській громаді, зареєстрували лише один випадок дизентерії. Частіше хворіють діти, зазначає лікар, так як їх кишківник ще не має достатньої сили боротися з інфекцією.
Заболіла дитина із села Тройчата, виділено серологічно у 8-й інфекційній Харківській обласній лікарні. Це пов'язано з тим, що в Первомайській і в Близнюках в зв'язку з реформами у охороні здоров'я ліквідоване інфекційне відділення. І всіх хворих, тяжких хворих везуть в Харків, в Харківську 22 і 8 інфекційну лікарню. Там є лучша лабораторія, ніж у нас. Вони сильні, вони роблять серологію і виділяють серологічний шигельоз.
Лікар-епідеміолог Павло Дмитренко розповів і деякі факти про спалах інфекційного захворювання шигельозу, що був в Лозівському районі в минулі роки.
У 1982 далекому році у нас в Лозовському районі було зареєстровано одномоментно вспишка дизентерії у селищі Краснопавлівка. Приїжджали студенти з ХАІ, на другому підйомі працювали студенти без медичного огляду, і одномоментно заболіло 102 чоловіка дизентерією зони. Це було, звісно, ЧП. І друга, це вже історія нашої Лозовщини, історія епідеміології. І другий підйом захворюваності, то є дизентерії і то є шигельоз. У 85-му році заболіло до 300 чоловік шигельозом у нас в районі. Тобто тоді ще, слава Богу, були бази віддиху в селищі Кирилівка нашого заводу ЛКМЗ. Приїжджали відтіля і привозили дизентерію як хворобу кишкову, як хворобу грязних рук. Ну, тоді було прийнято рішення міською чрезвичайною протиепідемічною комісією, і всі, хто приїжджали із відпочинку з Кирилівки, всіх обстежували на шигельоз, на дизентерію. І таким образом було дуже багато носіїв і дуже багато хворих. Ну, тоді, як і зараз, у нас інфекційне відділення працює на мікрорайоні, у тій лікарні, в стаціонарі номер 2, воно розраховано на 25 хворих, 15 дітей і 10 дорослих. Так що ми сьогодні в змозі і приймати хворих інфекційних, і лікувати хворих інфекційних.
Тож, щоб убезпечити себе від кишкових інфекційних захворювань, необхідно мити руки, дотримуватися особистої гігієни, не вживати продукти харчування сумнівної якості та ті, у яких закінчився термін придатності.